Та перереєстрації транспортних засобів.
У меня только сегодня обыск.
Ні.
Нацполіція ліквідувала членів злочинної організації, які незаконно заволодівали авто громадян з арештмайданчиків столиці. Фігуранти використовували підроблені документи правоохоронних органів і отримали в користування транспортні засоби. Один із спільників допомагав перереєструвати автомобілі на ім'я підставних осіб та під іншими державними номерами, щоб у подальшому їх продати. Незаконну діяльність злочинної організації викрили працівники Департаменту карного розшуку спільно з слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора та силової підтримки працівників полку поліції особливого призначення Київщини. До її складу входили четверо осіб: сорокап'ятирічний організатор, сорокавосьмирічний співорганізатор та тридцятишестирічний і сорокарічний співучасник. Поліцейські встановили, що члени злочинної організації здійснювали систематичне незаконне заволодіння транспортними засобами, які знаходились на території арештмайданчиків. Ділки використовували підроблені рішення суду, державних виконавців та слідчих, аби отримувати у користування транспортні засоби. Після цього здійснювали перереєстрацію автівок на ім'я підставних осіб. Дані особи задокументовані у дев'ятнадцяти фактах незаконних заволодінь транспортними засобами. Правоохоронці провели санкціоновані обшуки за місцями мешкання фігурантів, під час яких вилучено мобільні телефони, чорнові записи, де вказані марки автомобілів, які раніше були викрадені, а також п'ятсот грам речовини рослинного походження. Даним особам слідчі Нацполіції повідомили про підозру у скоєнні злочинів, передбачених наступними статтями. Стаття двісті вісімдесят дев'ята Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортними засобами», стаття триста п'ятдесят восьма «Використання завідомо підроблених документів», стаття триста шістдесят друга «Несанкціоновані дії з інформацією, яка оброблюється в електронно-обчислювальних машинах», стаття триста шістдесят п'ята з позначкою два «Зловживання повноваженнями особами, які надають публічні послуги». Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді цілодобового та нічного домашніх арештів. Відповідно до санкцій найтяжчої статті їм загрожує від восьми до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.